Друзі, всім привіт, всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар. І в цьому відео я буду пояснювати вам свою торгівлю за технічним аналізом, пояснювати, як я знаходжу угоди, як я в них заходжу, чому я в них заходжу, точки входу, час експірації і так далі, так далі, і так далі. Тобто все від А до Я, але спершу, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, це біржа, де я зараз з вами торгую і де я прямо зараз знаходжуся і тримаю 803 тисячі гривень на рахунку, то можете пройти реєстрацію на біржі binarium, використавши промокод REC100. Він надасть вам плюс 100% на ваше перше поповнення. А зараз приступимо до відеоролику. Так, друзі, відкриваємо Євро USD і одразу на однохвилинному таймфреймі можемо роздивлятися ситуацію, що ми тут маємо. Тут незрозуміла ситуація, так як бачите, у нас був різкий імпульс догори, рух догори, після чого ми продовжили падати донизу, так, тобто незрозуміло, ми не можемо визначити чіткий глобальний тренд, тобто тільки суперлокально, волатильність підвищена, тому краще зараз пропустити дану пару і рухатися по іншим, переглядаючи вже інші, виходить, валютні пари, задля того, щоб знайти максимально впевнену угоду і з вами разом в неї зайти. Тобто, по суті, все максимально просто, а ось і вона, друзі, Євро JPY, відкриваємося, скільки нам? Ну, на 2 хвилини, так, 2 хвилини нам має, ні, не 2, 3 хвилини нам може має вистачити, давайте на 7 тисяч гривень я заходжу в угоду. Ми відкриваємося донизу, пояснюю, друзі, дивіться, ми маємо низхідний локальний тренд, локальний з цього моменту, так, тобто ми звідси падаємо донизу. Маємо іноді імпульсні рухи, після котрих все одно ми продовжуємо падати донизу, наприклад, як це було ось тут, наприклад, як це було ось тут, да? Тобто після кожного імпульсного руху ми все одно падаємо донизу. Також можна провести ось таку лінію тренду, так, нахильну лінію, і це буде виступати нашим рівнем супротиву, тобто рівнем, до котрого ми підходимо, після чого від нього ми, доторкнувшись до нього, будемо падати донизу. Ось зараз ми відпрацювали ось тут по ньому, відпрацювали ось тут, а точніше ось тут відпрацювали і ось тут. І в нашому моменті, де ми зараз знаходимося, я очікую такого самого відпрацювання від нашого рівня, так, і подальшого руху донизу найближчим часом, виходячи з аналізу, котрий я вам тільки но продемонстрував. Друзі, як бачите, лишається 19, ой, 10 секунд до відпрацювання, до кінця, точніше, нашої угоди. Да? Давайте переглянемо, що ми зараз бачимо на однохвилинному таймфреймі. Так, ми пробили і пішли вище, ніж наш нахильний рівень супротиву, але зараз доходимо до нашого локального рівня супротиву, звичайного горизонталю, котрий можна зазначити, на той самий час експірації заходимо на суму х2,5, тобто вписуємо 3500 ще і заходимо такими дроблячимися угодами На нашу угоду по євро JPY, і ми можемо переглянути, що ми зайшли, виходить, в сумі на 17 500 гривень для того, щоб відбити втрачене, зробити кошти зверху. Тобто банально ми бачимо ситуацію, так, ми вже зрозуміли, що ринок змінився, що ми пробили наш нахильний рівень супротиву, так, і зараз ми з вами будемо рухатися доверху, після чого зараз я очікую пробиття, ой, не пробиття, а відбиття від нашого рівня супротиву локального, котрий вже локально у нас тут заснований. Після чого ми будемо падати, падати і маємо забрати плюс. Ось. Чому? Тому що ми маємо відбиватися від ось цього рівня супротиву. Ось так, от, друзі. Тим паче ми маємо зараз на це підвищену ймовірність після того, як у нас відбувся ось цей імпульс. Імпульс ось цього моменту, з ось цієї свічки, ми просто ростемо догори на однохвилинному таймфреймі, ось, і маємо падати донизу, ще підтверджує це у нас індикатор RSI, який знаходиться при зоні перекупленості, що свідчить про те, що, скоріш за все, найближчим часом ми маємо падати з вами донизу, навіть якщо, ну, бачите, вже і RSI у нас це підтверджує. Тому включимо давайте 5 секундку і будемо спостерігати за відпрацюванням нашої угоди. Друзі, до кінця завершення нашої угоди у нас лишається, подивіться, 1 секунда і... Що в ітозі? Ага. Нас розрахували тільки по останній угоді. Окей. Окей. Тобто ми отримаємо в загальному мінус по цій угоді. Давайте що, друзі, давайте зайдемо зараз на продовження нашого руху, тому що він у нас не відпрацював. Але зайдемо просто на ту суму, тобто ми не будемо робити третє подвоєння, ми зайдемо на 17.00, да, такий трошки неординарний мув зробимо, задля того, щоб ми зараз просто наші 3 хвилинці, так, ми відпрацювали і забрали вже плюс. Просто, як ви бачили, я подробив попередню угоду, так, і у мене зайшла тільки третя на суму 3500 гривень, а попередня угода на 14 тисяч і ще попередня на виходить 7 тисяч гривень. У мене не зайшли, тому зараз я не буду робити велике подвоєння, так, я зайду на 17, щоб перестрахуватися. Ось. Плюсом ви бачили, що ми почали вже потрошку рухатися донизу, я думаю, маємо вже відпрацьовувати з ось цієї угоди. Звісно, прикро, що ми закрилися так близько біля точки входу і отримали в загальному мінус, але що маємо, то маємо, тому зараз заходимо донизу і дивимося за відпрацюванням нашої угоди на 5-секундному таймфреймі, так само від нашого локального рівня супротиву. Друзі, у нас лишається 2 секунди і наша угода вже відпрацьовує. Окей, найс, ми забираємо плюс. Зараз ми приблизно в нулі і продовжуємо шукати наступну ситуацію і заходити вже в нашу наступну угоду. По євро JPY ми відпрацювали, давайте повернемося до євро USD і будемо дивитися, що у нас там.
Так, давайте, дивіться, ми почали відпрацьовувати, почали рухатися до гори. До речі, друзі, я б зайшов вгору, давайте так само, навіть не на дві, раз, два, да, на 2 хвилини нам буде достатньо зайти, точніше хотів сказати, навіть не на три, ось, відкриваємося до гори, пояснюю, чому, друзі, дивіться, ми зараз розвернулися і маємо локальний тренд до гори, тобто ми з ось цього моменту, по суті, так, ми постійно з вами рухаємося до гори. Дивіться, у нас є потенціал руху приблизно до ось цього значення, ось до ось цього значення ми маємо приблизно рухатися до гори, до ось цієї горизонтальної лінії, враховуючи те, що ми зараз постійно йдемо до гори, так, і найближчий рівень супротиву, котрий може нам якось протиставити, так, це тільки ось тут. Тобто до нього у нас є свободна зона і у нас є потенціал руху, тобто до нього ми можемо рухатися спокійно, так, і ми зараз з вами заходимо на продовження нашого тренду, ось цього локального, так, і думаємо, що ми маємо рухатися донизу. А, друзі, знову ж таки, більше таких угод ви можете отримати в моєму безкоштовному каналі «Торгова кімната». Це безкоштовні сигнали, безкоштовне навчання, безкоштовні прямі трансляції, безкоштовна взагалі вся корисна інформація по трейдингу у будь-якому форматі, відеоформаті, фотоформаті, у форматі прямих трансляцій. Тобто це абсолютно безкоштовний канал, де я, реальна людина, видаю вам свої угоди. Тому можете підписатися, він буде в описі цього відеоролику. Зараз ми отримали плюс, так, і чи ще ні, чи ще зарано говорити. Дивіться, чи ще зарано, 10 секунд вже лишається у нас. Та, да, тут плюс у нас. І ми зараз ще одну відкриємо, тому що нам є куди рухатися. Зараз відкриваємо ще одну угоду. Так само на такий самий приблизно час експірації, ну тобто на 2 секунди, на 2 хвилини, так. Відкрилися угоду і будемо дивитися, куди ми йдемо. Блін, можливо, поганенька точка входу може бути через те, що ми на імпульсі зайшли, але все ж таки, що маємо, то маємо. Ось, друзі, і в додаток. До того, що у мене є звичайний канал, де я даю вам сигнали, у мене є також мій особистий бот, котрого я дуже нещодавно розробив, і у мене у цього бота, так моєго, є дуже-дуже крута статистика. У нього реально дуже-дуже крута статистика, і ви можете це переглянути, переконатися в цьому, зайшовши у бота самостійно. Просто натисніть так само в описі на посилання, пройдіть там реєстрацію в боті, так? Бот вам надасть посилання на канал, і ви зможете отримати сигнали, отримувати сигнали з аналізом, що дуже важливо, так? Ну, з фотоаналізом, там бот сам аналізує, так? Але це все дається не від балди, бот дає аналіз за допомогою технічного аналізу, 26 індикаторів, за допомогою Smart Money концепту і інших багатьох змінних. Тобто аналіз ботів многофакторний, багатофакторний, вибачаюся за російську. Ось. Друзі, давайте одразу перекриття поки що поставимо на 17500, 17500 перекриття поки що зробимо, так. В боті дається аналіз максимально якісний. Ой-ой-ой-ой-ой, я час не змінив. Ну, можливо, зайде, блін.
Я час не змінив, хотів змінити час. Це є. В боті дається багатофакторний аналіз, тобто враховується дуже багато змінних і дуже багато варіацій руху графіку, тому бот видає насправді круті угоди. Тому можете також підписатися на канал з ботом, так, зайти в бота, зареєструватися в ньому ось, і отримувати кожного дня, там, ну, блін, не знаю, близько 15-20 угод на binarium. Зараз дивимося, що у нас по цій угоді в ітозі вимальовується. Наша угода, котру я перекрив, має заходити в плюс. Ну і в принципі, да. В принципі, да, ми отримуємо плюс, тобто попередньо у нас мінусова, інша у нас плюсова, що і є гарним для нас результатом. Друзі, в загальному за цей відеоролик я продемонстрував вам свій аналіз, продемонстрував свої думки під час торгівлі і прямо на ваших очах я на реальному, друзі, зверніть увагу, реальному рахунку заробив 12 990 гривень, що є дуже-дуже крутим результатом. Якщо ви хочете так само хочете отримувати більше навчання, то підписуйтеся на мої соцмережі, на мій телеграм-канал. Ось, якщо ви хочете отримувати більше угод в цілому і хочете нічого не аналізувати, не вчитися, то можете підписатися на мій телеграм-канал і повторювати мої угоди, не поглиблюючися в аналіз, а можете ще й підписатися на мого абсолютно безкоштовного телеграм-бота з дуже-дуже високою прохідністю, з дуже крутими сигналами, котрі він видає з періодичністю кожні 30 хвилин і працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 22:00 по Києву. Тобто реально крутий бот Захар Трейдинг 4,5 AI бот, ви можете зайти на нього, підписатися, пройти реєстрацію, так, там в боті, підписатися на нього і отримувати реально круті угоди. На цьому все, друзі. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.